Вітаю, друзі! Слава Україні! Ви знаєте, коли трампісти будуть вам казати, як правильно колупатися в носі, в принципі, на це можна зважати або не зважати, але їхні тези можна всі помножити на нуль. Невеличка стаття, яка вийшла в агенції Reuters щодо прикордонного царя Трампа Томаса Хомана, який взяв 50 тисяч доларів хабаря, і директор ФБР нещодавно наказав цю справу закрити. Це все, що треба знати про те, як Трамп робить Америку знову маленькою, але сьогодні це не головна тема дня. Я вважаю, що ми маємо поговорити все ж таки більш про Україну і про те, що несеться зараз. Друзі, поки ви підписуєтесь на наш з вами YouTube канал, ставите вподобайки, файники, робите репост, коментарі і так далі, донатите на ЗСУ та підтримуєте канал в описі до відео Монобанк та PayPal, ми з вами поговоримо ось про що. Ну, давайте так, почнемо з невеликого, але кричущого факту. Мій побратим Роман Ковальов написав у себе на сторінці, до речі, він командир батальйону, що одному з його друзів у Харкові дали в руки флаєр. Ну, знаєте, як то діти роздають там різного штибу рекламу. Я хочу про це поговорити. Вантажники, комплектувальщики, район ХТЗ, доставка, бронюємо, зарплата 29-40 тисяч гривень. Ну і, звичайно, телефон. Отже, виходячи з того, що вони бронюють, це є підприємство критичної інфраструктури. В принципі, що тут такого, скажете, Лапін, що ти домахався? А я подивився на зарплату і пригадав зарплату простого солдата Збройних сил України, який забувся, що таке родина, який після роботи точно не йде глядіти своїх дітей, і зарплата у солдата 20. Це про пріоритети, це про справедливість, це про виживання нації і про зелених мразій. По-другому я це не можу все сказати. Якщо ви роботу солдата під час війни цінуєте дешевше, ніж роботу комплектувальщика, мені додати нічого. А ми з вами продовжуємо і продовжуємо ось в якому ключі. Звичайно, це не є головна тема сьогоднішнього дня, але це стосується всіх українців. Ви знаєте, отой скандал, який зараз несеться щодо зливу бази даних і так далі. Дехто каже, це не сьогоднішній злив бази даних, це було не так давно. А я пригадую нещодавне звернення нотаріусів, де фактично нотаріальні всі оборудки теж були злиті в соцмережу. І я пригадую, яким чином зелена команда і персонально командир Зеленський захищають Мінцифри Федорова. Я на це звернув увагу, в якому ключі. Я вам скажу, з'явилися, окрім позитивних банкоматів, позитивні воєнні. Знаєте, що вони пишуть? Я вам скажу, що пишуть. Вони пишуть, що Зараз. Що ви тут кипішите? Це не сьогоднішній злив бази даних українців. Це було зроблено там в 22-му році. Що за кіпіш? Типа, тобто це позитивна новина, що це не свіжа злив бази, <laughs> а це старий злив. Ви розумієте, в чому тепер вони хочуть нам втулити позитив через піксельні шаровари? По-другому я не можу назвати, тому що коли військові часто густо лізуть політичні моменти коментувати, це виглядає, ну, скажімо так, як позиція. Але коли йде тупе виправдання вчорашнього профака, говорячи про те, що сьогоднішній це не профак, ну, я не знаю. Але чому я ще згадав цю історію? Тому що я хочу вам всім показати деякі фото. Отже, витік персональних даних, влада розповіла про джерела, обшуки і підозри. 20-й рік. Ви думаєте, хтось сів? Ні, не так. Чи щось джерела, обшуки і підозри вияснили? Далі я вам хочу сказати, тобто це 20-й рік, ще раз наголошую. Спецоперація «Дата». Силовики провели 36 обшуків через витік даних реєстрів. Червень 20-го року. Далі. А далі реєстри. Наступним проектом, який анонсував Михайло Федоров у своєму інтерв'ю, стала платформа зі створення і розгортання реєстрів, на якій планується запустити нові реєстри. Січень 22-го року. І па-ба-бам! Уряд ухвалив постанову, яка пришвидшить цифровізацію. Квітень 23-го року. На тлі оцих всіх переможних реляцій виходять піксельні шаровари і кажуть, що сьогоднішній злив, інформація про злив бази українців – це фігня, бо це не сьогоднішнє, а це було декілька років тому. Але за це ніхто не присів. Оце саме головне, яке ви маєте зробити висновок. Ну, а центральною темою сьогоднішнього дня є ось це. Українців, які вирішать повернутися з Польщі, забезпечать житлом і соціальною допомогою. Про це було написано в газеті, і я вам це продемонструю. Це сказала пані Верещук. Отже, та персона, яка запускала шатли в Крим, завдяки якій дуже успішно йшло розмінування Чонгару, ну, звичайно, вона ж не сама, це ж права нога Медведчука, ой, перепрошую, Єрмака. Хоча, в принципі, від Медведчука вона теж далеко не була. Жителі Рави Руської дуже добре знають цю історію. Так от, людина Медведчука Єрмака розповідає про те, що вони забезпечать житлом тих, хто повернуться з Польщі. Друзі, розумієте, в чому весь, як то кажуть, фікус-пікус? Весь фікус-пікус полягає в тому, що пані Верещук напроч не орієнтується в тому, що відбувається, але тим більше вона не орієнтується в тому, що говорить. Українців, які вирішать повернутися з Польщі. Курва, а тих, хто повернеться з Німеччини, з Британії, з Чехії, чим будуть забезпечувати? Чи їх взагалі нічим не будуть забезпечити? Але головне питання, а тих, хто нікуди не поїхав, хто втратив житло, кому розбомбили все, що в них було, ви забезпечити житлом не хочете? Ну і дуже цікаво, а де плануєте ви взяти гроші на все це? Я розумію, що піздеть, перепрошую, не мішки ворочать. Ну, але обіцяти це ж не означає одружитися. Тобто цю діч, яку вона пропагує, зрозуміло, що ніхто вже в цю хрень не вірить. От реально, ну хто може повірити в цю хрень? Вона вже нас колись командувала ВПО, внутрішньо переміщеними особами. Пам'ятаєте? Ну і як вам сьогодні? Смакує? Називається «Їжте, не заплямкайтеся». Я не знаю жодної країни, яка мала би на меті повернути всіх своїх емігрантів. От написав дуже непоганий допис журналіст Дроздов, і він пише, що от ви знаєте, наприклад, Міністерство повернення камерунців до Камеруну, або Міністерство єднання там сирійців, чи яких мають повернутися до Сирії. Тобто ті, які вже виїхали в Європу, ті, які вже там оселилися, знайшли роботу, житло і так далі, ви думаєте їх повернути? Чесно скажу. Так от, справа в тому, що це патологічно нав'язлива ідея повернення українців суміш тоталітаризму і заздрості. Це є незбагненно штучна манія всіх палицею загнати з ліпшого життя в гірше, з безпеки в небезпеку. Бо війна не закінчилась, народ, ну реально, що вона меле, війна ще йде, вона розповідає про якесь житло. Знову ж таки, ви знаєте, що в Польщу уїхало дуже багато мешканців, наприклад, Львівщини чи Волині, які просто здали свої квартири внутрішньо переміщеним особам за гроші. Вот, то ви будете ж як це <laughs> вираховувати? Ну, чесно скажу, ну, блін, повернувся з Польщі, на тобі ще одну квартиру. Але ще раз наголошую, це все, знаєте, коли люди перебувають в свободі, і сьогодні їм розповідають, ми вам дамо пару денег і ще дамо, можливо, житло, але ви поверніться в авторитарний режим Зеленського. Поки не буде вирішене питання закінченням війни, ніякого повернення не буде навіть теоретично. Поки системи ППО не закриють Україну, ніколи будь-який дрон може долетіти до Мукачева, тобто поки не буде оцієї безпеки, це все бред сивой кобыли. Ой, перепрошую, зараз я не про Лаврова, я зараз про Верещук. Хоча вони останнім часом заявами мало чим відрізняються.
Поки, якщо ви думаєте, що забравши в людей право вільного пересування, ввівши комендантську годину, замкнувши кордони і так далі, тобто зробивши тотальний запрет, і ви кажете, їдьте сюди? Ти то серйозно? У нас на сьогоднішній день в людей обмежені всі базові права і свободи, бо з метою національної безпеки влада зробила ці кроки, навіть часто густо зловживаючи цим питанням. Але ви хочете людей зараз кудись повернути. 7 мільйонів українців – це вимушені мігранти. Це не дія їхня, це реакція. Так, це реакція на пряму небезпеку, на пряму загрозу і так далі. Уся воєнна еміграція така ж логічна, як і вимушена. Вона не є проактивною, вона реактивна. Тобто це не то, що людина сиділа і думає, а, поїду, втічу з країни, кину все і поїду десь на заробітки. Це є вимушена реакція. Поки в країну не вернеться демократія, я навіть так сказав би, поки при владі Зеленський і його компашка, ніхто сюди вертатися не буде. Я переживаю, щоб ще більше не уїхало. Бо ви ж дивіться, якими семимильними кроками вони узурповують владу. Свобода слова і те все, на це вже ніхто не звертає увагу. Просто-напросто іде такий тотальний контроль і намагання запудрити мізки. Що я можу сказати? Верещучка сказала, ми з вами проговорили. Десь так виглядає сьогоднішня наша зустріч. А я вам щиро дякую. Щиро дякую і ще раз закликаю, ми маємо все зробити, щоби ніколи знову. Зараз я не про війну, а я зараз про зелений популізм, який сидить у владних кабінетах.